В порівнянні з попереднім роком два і сім рази.
Звернулися підприємства-перевізники щодо встановлення тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, які здійснюються у звичайному режимі руху, в розмірі чотири гривни за одну поїздку. Збільшилася вартість паливно-мастильних матеріалів майже на сорок відсотків, автомобільних шин, акумуляторів, запасних частин більш ніж вдвічі. Підприємствами-перевізниками проведені розрахунки тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, які здійснюються в звичайному режимі руху, який по основних підприємствах становить від чотирьох гривень сорока шести копійок до чотирьох гривень дев'яноста шести копійок за одну поїздку.
Дайте, дайте мікрофон Шамоті з місця.
Дякую.
Давайте послухаємо. Шамота не тільки депутат міської ради, він ще й помічник, він ще й помічник на...
Так, так, народного депутата України Сергія Миколайовича Капліна.
Так, чекайте.
Я пропоную, кож... Я пропоную кожному, хто зараз кричить, вийти і після мене ще також виступити.
Так, ну, шановні, шановні присутні, давайте дамо три хвилини слово Шамоті.
Дякую. Тому, е...
Він зараз, я, я впевнений, що він у своєму... А ну, хвилиночку уваги, будь ласка. Я впевнений, він у своєму виступі розкаже, як він звернеться до свого народного депутата для того, щоб зменшити курс євро, для того, щоб запчастини були дешевші. Він звернеться до народного депутата для того, щоб дизельне... Він звернеться для свого, до свого народного депутата, щоб дизельне пальне було дешевше. Він зараз нам це все розкаже. І якщо він це все зробить, якщо він це все зробить, я думаю, ви всі пообіцяєте тариф знизити на рівень зниження вартості палива і вартості коштів.
ну, якщо ваше, ваш палкий виступ перед перевізниками закінчений, Олександр Анатолійович, то я використаю свої три хвилини, можна? Дякую. Отже, шановні члени виконкому, я без лісточка, так. Я звертаюся до вас сьогодні з тим, щоб ви все ж таки перед тим, як голосувати, стали на сторону простих людей. Я розум... Я розумію, що е, впев... Впев... життя здорожчало. Я розумію, що паливно-мастильні матеріали здорожчали. Але мене як депутата, мене як депутата обурює одне. Це непрозорість тих тарифів, які зараз подані. Я привожу перший приклад. З двадцяти п'яти перевізників розрахунки подані тільки трьома.
На питання, чому всі інші не продають свої розрахунки, відповідь була проста. Вони знаходяться на, на спрощеній системі оподаткування, тому вони не ведуть облік. Ну, у мене питання тоді. Давайте встановимо їм тариф тим, хто обґрунтував чотири гривні, а всім іншим встановимо три. Це перше. Друге.
Друзі, і підприємці, і виконком, і мешканці.
Будь ласка, займіть свої місця. Будь ласка. Е, Любов Михайлівна, будь ласка, слово.
У мене є розрахунок, я його рахувала і здавала.
Встановлення тарифів на перевезення пасажирів у пасажирському транспорті ставлю на голосування. Хто за? Рішення приймається одноголосно. Наступне, наступне сьоме питання порядку денного.
Ти казав, що в тебе дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків на газу. Ось фотографія автобуса, який їздить на метані. Це так чи не так? Це ваш автобус?
Я відповів тільки ні, звісно, мій.
Це ваш автобус чи не ваш? Да? Скажіть, у вас ви всі автобуси перевели на метан.
двадцять п'ять відсотків не може перевести автобуси на метан.
Я вам ще раз поясню.
Сереж, якщо ви не знаєте, будь ласка, якщо ви не спеціаліст в транспорті, якщо ви не спеціаліст в транспорті а медицині, робіть медицині, будь ласка, а не в транспорті.
Послухайте громадські слухання. Ви, ви, ви на громадських слуханнях що сказали? Слухайте, я... Слухайте, дивіться, ви куп...
А какая у вас себестоимость перевозки?
чотири шістдесят одна.
Тобто ви і зараз будете в убиток працювати?
Да, в мінус.
А навіщо вам це дає?
Так, ну,
А з чим, а з чим вас, вас тоді вітають?
працювати, працювати з тим, що буде зменшено витрати, то зменшено уби-, збиток підприємства.